Доброго дня, шановні бджолярі. Сьогодні ми з вами розсмотримо той пакет документів, який уряд змінив для кочівлі пасіки. І так, я вам зараз його зачитаю, а ви послухайте. І так, уряд спростив видачу ветеринарних документів для переміщення пасік на місце медозбору. Кабінет міністрів вніс зміни до порядку видачі до ветеринарних документів, який спрощує на період воєнного стану процедуру для перевезення, тобто кочівлі пасік до місця медозбору. Відповідно, постанова номер чотириста шістдесят один про внесення зміни до пункту шість порядку видачі ветеринарних документів ухвалили на черговому засіданні уряду. Постановою розроблено Мінагрополітики відповідно до вимог статті тридцять два Закону про ветеринарну медицину та норм Європейського, Європейського Союзу. Документом передбачаються такі зміни. Перше. Видача ветеринарного документу для перевезення або кочівлі пасіки до медоносних угідь у межах району здійснюється за результатами проведення клінічного огляду пасіки. При цьому враховується також епізоотичний стан місцевості та відсутність обмежень, які введені через хвороби бджіл. Друге. Перевезення пасіки відбувається за наявності ветеринарно-санітарного паспорта пасіки. Третє. Ветеринарний документ для перевезення пасіки здійснюється протягом весняно-літнього періоду поточного року і є підставою для видачі документа для повернення пасіки до постійного місця розташування. І останнє. У разі зміни епізоотичного стану пасіки під час кочівлі власник негайно припиняє переміщення пасіки та повідомляє про це посадову особу територіального органу Держпродспоживслужби для проведення ветеринарно-санітарних заходів. Постанова дозволить, це такий вивод, постанова дозволить покращити ситуацію з розвитком галузі бджільництва та рослинництва через більш інтенсивне запилення сільськогосподарських культур на полях. І так, що ми тут, які зміни бачимо? Я тільки бачу тут така зміна, що внесли е, назву, назву таку змінили, це е, період воєнного стану було доповнено. Все те ж, в принципі, те ж саме і залишилось. От. Може, ви побачили якісь інші тут зміни, прошу написати в коментарях, мені буде дуже цікаво. Ссылку на цей закон, на цей закон я залишу в описі цьому відео. Кому буде цікаво, можете ще раз перейти та почитати. Ну, а на цьому все. Дякую за те, що подивились, і всім до побачення.